Розкрита змова, метою якої було вбивство духовного лідера Ірану Аятоли Хаменеї. Про це повідомили пакистанські приватні телекомпанії. Разом з Аятолою мав загинути і міністр нафти Ірану генерал-майор Роста Каземі. Імена змовників не повідомляються. За деякою інформацією, після цього Хаменеї нібито зустрівся із одним з наймогутніших закулісних лідерів Ірану, колишнім президентом Акбаром Хашемі Рафсанджані. Великий аятола Сеєд Алі Хосейні Хаменеї є вищим керівником Ірану з 1989 року. Жодне рішення в країні не набуває чинності без узгодження з ним. Хаменеї є одним із найближчих соратників засновника Ісламської республіки Рухолли Хомейні. А ось стосунки між верховним лідером та президентом країни далекі від ідеальних. У світових ЗМІ неодноразово з'являлася інформація про гострий конфлікт в іранському керівництві. Йшлося про те, що історія непорозумінь між Хаменеї та Ахмадінеджадом почалася ще у липні 2009 року, коли аятола звільнив першого віцепрезидента Есфандіара Рахіма Машеї. Ахмадінеджад від такого рішення був явно не в захваті, адже донька Машеї та син президента одружені. Були між іранськими лідерами й інші конфлікти. У квітні президент вирішив відправити у відставку міністра у справах розвідки Гейдара Мослехі. Однак тут уже втрутився аятола, і Мослехі зберіг свій пост. Говорили і про те, що Хаменеї робить усе можливе, аби Ахмадінеджад залишив пост. Представники президента при цьому неодноразово заявляли, що конфлікт в іранському керівництві є вигадкою. Турецька преса повідомляє нові подробиці у справі терористів Аль-Каїди, що в липні цього року були заарештовані в кварталі Сінкай. Тоді стражі порядку затримали 14 осіб, у квартирі яких виявили 700 кілограмів вибухових речовин. Результати слідства показали, що вони готували серію гучних терактів в турецькій столиці. Планувалася атака на турецький парламент, підрив християнських церков, захоплення американського посольства, а також замах на держсекретаря США Хіларі Клінтон. Окрім вибухівки, у будинку терористів було виявлено автомати Калашнікова, докладні плани будівлі парламенту і церков, домашні адреси священнослужителів. У листуванні зі своїм керівництвом в Афганістані терористи назвали Туреччину землею невірних та територією війни.